Який працює над створенням амбасадора дитинства, люди, команда, це порядка ста людей, аби наші діточки мали дитинство.
Угу.
І ніхто не має вкрасти дитинство в наших дітей, бо саме в такому віці зароджується, народжується якась, якесь розуміння свого майбутнього і яскраві спогади з цього дитинства, вони залишаються на все життя, бо всі ми з вами родом з дитинства.
Дитинство.
Да. І, за, і, і я так ще дві, два слова, бо важливий е, момент – це проведення амбасадорів дитинства влітку в е, фортецях.
А як? Угу.
Тобто ми робимо таку історію, як фортеця дитинства, е, коли е, в історичних е, місцях е, проводяться ці заходи, і в, діт-, в уяві діточок в пам'яті відкладається як не просто якась скучна історія, а це відкладається як щось таке дивовижне, якесь магічне, якесь таке, що відкладається на все життя.
Місця. Як захист.
І вони будуть приходити туди зі своїми діточками і розповідати їм це вже натхненно. А ось тут жодного разу ця Кам'янець-Подільська фортеця не була завойована. Єдиний раз і то свої посварились між собою і здали. Ну, то таке. Тому не сваримося між собою.
Забираю. Заговорили за дитинство. Їжа повертає в дитинство?
Ох, да, головне, щоб дитинство не повертало в їжу. У нас е, їжа іноді, знаєте, як є в цьому мультику «Рататуй», він смакує цей рататуй, і він його повертає прям десь спогадом в дитинство.
Угу.
Є такі моменти, які я з дитинства полюбляю. Це, наприклад, млинці мамині, хоча я це, напевне, десь в крові або в молоко, з молоком <laughs> матері перейняв. Мені дуже дитині моїй подобається, в родині подобається, як я готую млинці. Ці смачненькі вареники, до прикладу, або мамин борщ, який ти можеш там всю Україну або всі країни об'їздити, але саме такий домашній свій борщ, він має певний смак і певні е, спогади. Ну, це, звісно, не передати так словами, е, як не можна передати словами, як пахне роза. Але одного разу, понюхавши її, цей аромат з тобою залишиться на все життя. <laughs>
Давайте викладемо вишеньку, ну, просто в довільному порядку. А звідки ви черпаєте енергію, щоб е, приймати участь в такій великій кількості проєктів, допомагати стільком людям? Ось ви кажете, ви зараз їдете, у вас маса концертів, маса всього. Е, як ви відновлюєтесь?
Ну, дивіться, коли є таке розуміння єдності, єдиного, коли я розумію, що Я неподільний зі всім, і, і кожен мій крок або кожна моя дія зроблена для когось, це, по суті, для самого себе. То мені тут не, не потрібна жодна мотивація щось робити для людей, бо <laughs> я це, в принципі, роблю для себе. Ну, і, і, і все буде робити, в принципі, для мене. Ну, це вже я нічого не очікую, бо мені вже, в принципі, і та нічого не треба від когось. Е, але це надає енергії, як нібито виходиш на сцену, от завжди, е, неважливо, чи в тебе там е, е, донька народилась, чи бабуся померла. Ти виходиш на сцену і е, людей е, цікавить твоя творчість. Бо або ну, то, то з чим, з чим ти прийшов до людей. От. І е, коли ти викладаєшся на всі сто, віддаєшся повністю на всі сто на цьому концерті, то після того, як виходиш зі сцени, в тебе ще енергії відпрацювати там один, два, три концерти, бо, бо кожен там тобі по цьому там пів відсотка, по відсотку віддає тобі зворотнього зв'язку.
Ще один.
І коли це там вісімсот людей, то звісно, що в тебе прям ця енергія, наповнюєшся цією енергією, і ти її множиш, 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 віддаєш людям.
Так, зараз трошки можна білком, можна яйцем. Якщо готуємо багато і багато буде гостей, ми беремо яєчко, а так можна водичкою трошечки змастити і приклеїти, да, це просто водичка, і приклеїти мигдаль сюди.
Це водичка?
Будь ласка,
Угу, угу.
продовжуючи тему дому, в нас цей проект виник під час війни. Тобто саме зараз почали говорити про те, що потрібно створювати бренд регіональної кухні, в даному випадку подільської кухні. Як ви до цього ставитеся? Чи варто робити це саме зараз? Чи це взагалі от не на часі, ваша точка зору?
Ну, ми, ми це робимо. І, звісно, отже, це на часі. Бо якщо ми це не зробили до цього, і щось нас вже спонукало на таку дію, тому можемо можем сміливо говорити, що це вчасно, бо я завжди так Кажу про себе, я є завжди, я є всюди і я є вчасно. Якщо я тут, значить ми вірною дорогою йдемо.
Це на це час.
<laughs> Да, звісно, це все вчасно і е, треба е, згадувати е, свою історію, треба згадувати е, традиції і е, ці традиції передавати і якось, е, е, коли приїжджаєш, до прикладу, в Полтаву, проїхати повз полтавські галушки, ну, якось негоже. Коли приїжджаєш, до прикладу, в Херсон, ну, всі знають це кавуни, до прикладу, а кавуни ж бувають і консервовані, і так далі, і різні, самі, самі різні. От, і варенька якесь. От. І, звісно, Поділля має славитись також своїми якимись традиційними стравами, які ми можемо поставити на стіл для гостей нашого краю. А знати цю історію і передавати її, що саме характерно для нашого краю, це вже, бачите, ви нас і вчите.
А у вас є якась така страва, що ви розповідаєте знайомим, ви багато де їздите, і вони кажуть, ми таке не знали, ми таке не чули?
Сімечки?
<laughs> Ні, це всі знали і всі чули.
Ні, я, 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 я жартую. Я, звісно, жартую. В мене мама полюбляє готувати, я полюбляю, звісно, їсти. Дуже простий рецепт. Це, це підчеревина в, в луковому лушпані. Просто, просто шмат підчеревини беремо в гусятницю, її е, засипаємо луковим лушпинням, цибулевим, да, лушпинням, заливаємо літр води, чи там аби, щоб воно покрило це, цю підчеревину.
Не чула теж ніколи. Ніколи. Цибулевим. Угу.
Засипаємо чотири столових ложки солі і ставимо години на дві з половиною, на три варитися. От воно виварюється, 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 виварюється потрошки. І потім ми достаємо цю підчеревину, охолоджуємо, і чудове м'ясце виходить.
Дякую за рецепт, можна буде приготувати.
Ви можете навіть зараз поїхати до мене і скуштувати.
А це завжди вдома є, це прям must have, да?
<laughs> Воно прям є, да, да.
Ставимо випікатись.
Ну, напрочуд навіть гарно вийшло, я вам скажу. Ну, поки, поки ми його не зробили, не поставили в піч.
Все буде добре.
Хочу нагадати, що е, наш Хмельницький обласний архів займається оцифруванням рецептів старих.
Угу.
Е, і хочу нагадати, що якщо є можливість, є старі дійсно рецепти бабусь, дідусів, можна їх приносити, самі рецепти, або навіть знімати відео. Є дуже велика кількість відео вже, які є в Державному архіві, що там бабуся на своїй кухні готує, ділиться своїм рецептом. От тим рецептом, що на око, що ручками пощупати, це все оцифроване, це все залишається нашим нащадкам, які потім от на, на базі старого будемо щось думати нове, пропонувати. Дуже багато зараз ресторацій підключаються, доєднують, доєднуються до цього, створюють якісь регіональні меню, навіть навчальні заклади почали вводити регіональний, регіональні страви. Це дуже, як на мене, круто. Дякую вам, що ви є і що ви приходите, виділяєте час. Це, це дуже важливо, оскільки потрібно більше про це говорити, незважаючи на, на те, яка сьогодні ситуація. Ви в допомозі, ви займаєтеся дуже великою кількістю справ. Наша галета випеклась. Випікали ми її за температури сто шістдесят градусів тридцять хвилин. Присипаємо трошки пудрою і можна буде смакувати.
Ой, яка краса!
Да. Хто ж робив, так?
Ну, звісно, я ж цей, себе, щоб не похвалити, це ж таке. <laughs> Ми завжди, як ці вчителі, ставимо оцінки самі собі, знаєте, а не дітям. І я, в свою чергу, хочу також закликати глядачів надсилати свої рецепти, відео або рецепти в електронному вигляді в Державний архів Хмельницької області і поповнювати, збагачувати нашу спадщину своїми унікальними рецептами. І повірте, ваші рецепти обов'язково збережуть і, можливо, через сотні або тисячі років хтось приготує за вашим рецептом якусь галету і буде разом зі своєю родиною щасливо згадувати своїх предків.
Ще раз хочу подякувати, що знайшли час, завітали. Було приємно поспілкуватись, познайомитись, а зараз будемо дегустувати.